Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Коли ми читаємо Євангеліє, ми можемо побачити, що за часів Ісуса важливе місце займало питання демонів і нечистих духів у нашому сьогоднішньому високотехнологічному світі багато людей думають, що демони – це щось із далекого минулого А чи є вони взагалі Ці самі демонічні і нечисті духи в нашому сучасному світі? відповідь на це питання так. Спостерігаючи за життя, ми можемо помітити, що воно стає більш похмурим, більш зіпсованим. І брудним, нечистим. Все це є ознаками демонічного впливу і присутності нечистих духів. Нам важливо розуміти світ, в якому ми з вами живемо. Світ темряви і зла. Сказано, що перед поверненням Месії все буде ставати гірше і гірше. Тому Бог виллів свій суд на мир, це те, що нас чекає. Але є й хороші новини. Біблія говорить, що ми призначені не для гніву, а для порятунку. У цьому контексті під спасінням розуміється перемога Божого царства. Наші гріхи були прощені завдяки крові Месії, що була пролита на Христі. Ми врятовані тепер є новим творінням, творінням царства. Так що підбадьортеся, у нас з вами є надія, надія на Божі обіцянки, і ми не будемо розчаровані. Але, Але ось що важливо тут зрозуміти is, так, yes, у цьому світі є демонічний вплив його буде все більше і більше, коли ми наближаємося до останніх часів. Але ось ще одна хороша новина: ми, віруючі, наповнені Святим Духом, тому віруючі не можуть, і тут я хочу підкреслити: вони не можуть бути одержимі демонами. Всередині нас не може бути нечистих духів чи означає це, що вони не можуть заважати нам, що на нас не може бути спрямована демонічна атака? Абсолютно точно ні. Ми можемо пройти через це. Коли ми пишаємося або не слухаємося Бога, коли ми живемо за законами цього світу, замість того, щоб діяти так, як говорить нам святий Дух коли ми не слухаємося Бога, це стає запрошенням для нашого ворога, щоб прийти напасти, придушити і атакувати. І знову для нас є добра новина. Ми перемогли ворога через Ісуса. Відкрийте Біблію, і давайте зараз разом прочитаємо Євангеліє від Луки, четвертий розділ. Євангеліє від Луки, четверта глава. Ми почнемо з того місця, на якому зупинилися минулого разу, Луки 4,33. Ось про що нам важливо пам'ятати. Ісус був у Назареті і читав там Слово Боже. Слово благодаті від Пророка Ісаї. Люди слухали це благе слово. А він сказав, я виконаю це. Людям слід було б зрадіти, прославити Бога і зрозуміти, хто він? Він Еммануїл, що означає Бог з нами. Іншими словами, викупитель, месія. Але що ж сталося після того, як вони почули це благослово? Вони сповнилися люті і хотіли вигнати його не тільки з синагоги, а й з міста. Вони сподівалися, що він, зійшовши на гору, впаде і розіб'ється об каміння внизу. Але Бог добрий Ісусу ще не прийшов час померти. Що ж він зробив? Він пройшов посеред них і пішов. Ми бачимо, що він прийшов до Капернаума розпочати те, що єврейською мовою називається Шерут. Або можна сказати це як служіння. У шабат він навчав у синагозі саме в шаббат, як наказує традиція, він навчав Божому слову. Він навчав їх, як написано з владою. у нього була влада вразити ворога. Давайте всі разом подивимося на четвертий розділ Євангелія від Луки, вірш 33. Четвертий розділ Євангелія від Луки, вірш 33 і був чоловік у синагозі. Я думаю, там було багато людей в цій синагозі, але саме в цю суботу, саме там, в тому місці, він вчив народ із владою. Як я вже говорив багато разів, першочергове призначення дива, це. Засвідчити істину Чудеса – це божий наочний засіб. месія сказав щось, а потім довів істинність свого слова, зробивши щось щось чудове. Давайте знову повернемося до 33-го вірша. І був чоловік у синагозі, що мав Давайте будемо дуже обережні з перекладом. Дослівно тут сказано: духа нечистого демона. У мене часто запитують, який переклад Біблії мені більше подобається. Мені подобається Біблія короля Якова, але цей переклад теж недосконалий. замість того, що перекласти це місце як мав демона. Він пропонує переклад мав диявола. Однак в оригіналі стоїть не слово диявол, а слово «демон». У новій біблії короля Якова запропонований більш вдалий варіант перекладу. отже, Ісус приходить до синагоги і там зустрічає цю людину. Дозвольте запитати, а вам це не здається знайомим. Коли ми вивчаємо Боже Слово, нам слід читати його уважно. А щоб ми могли так його читати, важливо не поспішати коли я читаю і був чоловік в синагозі, це ніби відсилає мене до того, що вже було сказано раніше. У 28-му вірші. Там і теж зустрічається 28, ця фраза у синагозі. Звичайно, це була інша синагога. У 28-му вірші. Ми говоримо про синагогу в Назареті, у 33-му ж вірші йдеться про іншу синагогу, теж у Галілеї, але де саме не вказано. Він був у Капернаумі, але також сказано, що він подорожував по всьому регіону і в Шабат вчив народ в синагогах. І ось він прийшов в одну з них. І що там було? Написано і був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона. Що хоче передати автор Євангелія, повторюючи фразу у синагозі, маючи на увазі синагогу в Назареті, і тепер ще одну в іншому галілейському місті, він об'єднує їх. Яке ж тут послання для нас Ці повторення говорять про те, що відбувається, коли ми відкидаємо Божу людину, Під Божою людиною я маю на увазі месію або одного з біблійних пророків. Як же ми відкидаємо їх? дуже просто, не приймаючи слово, не приймаючи писання як 100% істину. Коли ми сумніваємося, заперечуємо і повстаємо проти істини писання, до чого це призводить? Це стає запрошенням для ворога для того, щоб цей нечистий бісівський дух увійшов в наше життя. Ми знаємо, що якщо ви вірите в Господа, то це означає, що ви наповнені Святим Духом, і він не може опанувати вами, але він може атакувати вас, влаштовувати проблеми, гнобити вас і пригнічувати. Запам'ятайте цей урок. Не сумнівайтеся, не противтеся, будьте людиною, яка чує істину і приймає її як є з авторитетного джерела Божого Слова. Застосовуйте його у своєму житті. Це дасть вам силу і владу. Яку владу Про це якраз написано в нашому уривку. У другій частині вірша написано, що цей нечистий бісівський дух він закричав гучним голосом. Далі зверніть увагу, ось на що перше слово тут використовується як проголошення, Нечистий дух проголошує щось переді мною. І, і вами він звертається до Єшу і каже: Ах, що нам до тебе, він ясно свідчить про те, що між ним і Єшо немає ніякого зв'язку. І, Що ще більш важливо, ми бачимо. Що народ абсолютно не знає, хто такий Ісус. Про це ми читаємо далі. Нечистий дух вигукнув: Ах, що нам до тебе? і він називає його Ісусе Назарянине. На євриці дослівно це означає, що Єшуа прийшов з цього місця з Назарету. Слово Назарет походить від слова «Незер», яке пов'язане з гілкою. Лозою, яка підіймається по слідах єшо, це ще один символ, образ пов'язаний із Месією. Ось що говорить нам тут писання. Отже, ми з вами чітко бачимо, що демони визнають розділову межу між ними та Єшуа. Зовсім інша причина, і зовсім інше джерело. Демони приходять як посланці пекла. Месія прийшов з небес. Цей дух говорить: ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине. І також він говорить про те, що Ісус збирався зробити, він каже: Ти прийшов погубити нас. Буквально він запитує про це Христа. Вони знають, що, врешті-решт, вони будуть знищені. Вони зазнають остаточної поразки, і вони знають про це, але поки цей момент не настав. Вони продовжують творити свої нечисті неправедні справи, які ненавидить Господь єдиний шлях до того, щоб робити те, що чисте, що праведно, що завгодно Богу, це прийняття істини. А щоб прийняти істину, вам потрібна віра в месію. Чому Тому що він переможець? Він цар царів і бог богів? У нього вся повнота влади? Ось що відкриває нам писання? Отже, вони знають, вони кажуть: ти прийшов погубити нас? Зверніть увагу далі. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий Задайте собі питання: чому тут він названий святим Божим? Нам потрібно уважніше подивитися на слово святий, що воно означає. Святість завжди пов'язана з цілями Божими. Коли ми читаємо слова святий Божий, ми повинні розуміти, що він той, хто досягне всіх цілей Божих, виконає всю волю Божу, ці нечисті духи, біси противляться Божому плану і його цілям. Вони знають, хто Ісус, але не хочуть підкорятися йому. Вони не збираються поміняти свої бажання щоб підкоритися його волі, як це роблять віруючі. І ми читаємо, що ця людина не хотіла підкорятися Богові. Давайте прочитаємо з вами 35-й вірш. Ця людина прокричала все вище сказане. «І що ж зробив Ісус? 35 35-й вірш. Він показав всю свою владу. Він дає відсіч. Подивимося на 35-й вірш. А Ісус заборонив йому, тобто цьому нечистому демонічному духу, кажучи, замовчи. І що ще? Зверніть увагу, він сказав і, і вийде із інші. нього. ви чули у нашому дослідженні минулого тижня. Ми бачили вже щось подібне. Месія вже говорив щось подібне до цього. Тобто він вже дав накази. Коли я що говорив, він часто давав накази, тому що він був богом. Месія – Бог, і це не повинно нас з вами дивувати. Ані трохи. коли Бог говорить, він часто дає наказ дає нам якусь вказівку. Саме це зробив Ісус, звертаючись до нечистого бісівського духа у цій людині. Він буквально каже: Я прочитаю, і вийди з нього. Причиною цього повторення є бажання автора показати, що повне звільнення відбувається через слово Ісуса Христа. Згадайте, будь ласка, коли це сталося? А сталося це до того, як у світ був посланий Дух Святий, до смерті, поховання та Воскресіння Месії. Всі ці люди не були віруючими, вони не отримали спасіння і святого духа. Тому ті, хто противиться волі Божій, запрошують у своє життя демонів, і можуть бути одержими ними. Саме це ми бачимо тут, коли Єшуа каже: і вийде з нього. Ця людина була одержимою. Цю людину контролював нечистий демонічний дух. І далі ми з вами бачимо, що створив Єшуа лише одним своїм словом. Отже, читаємо, і кинувши демон того на середину, на середину синагоги, вийшов із нього. Дослівно тут сказано, кинувши того на середину. Який висновок тут можна зробити? Ключова фраза цього уривку у синагозі? Тобто цей нечистий дух, виходячи із людини, кинув цю людину на середину і тут ми розуміємо, що він кинув цю людину посеред синагоги у натовп людей для цього. Є своя причина. І ця причина вказує нам на один дуже важливий факт: це вказує на проблему тих, хто був у Назареті. Всі вони відкидали істину і відкидали Месію. Ну а ми вибираємо не вірити тобі. Ми не згодні, що ти виконаєш ці пророцтва. Це по перше, але це не все. Почувши це, вони схопили його і вивели його за місто. Вони хотіли його вбити. Ці люди не просто були незгодні або не зацікавлені в його слові. що ж ми бачимо тут. Тут ми бачимо підтвердження демонічного впливу. Вони надходили не за законом Божим. Божий закон не закликає забивати камінням того, хто говорить благозвістку, звістку, хто несе слово благодаті і радості. Вони ж відвели його на високе місце і хотіли повалити вниз в прірву на камені. Це далеко від того, що робить Бог. Це не узгоджується з тими рамками і законами, які Бог дарував нам через закон Мойсея. коли людина повстає проти наказів Божих, проти його заповідей і його слова. Ця людина запрошує у своє життя зло. Вона запрошує демонів. Тому тут сказано, що біс вийшов з нього посеред синагоги. Давайте прочитаємо далі. Написано: нічого йому не пошкодивши. Біз не завдав пошкоджень цій людині. Вірш 36-й. Не забувайте, що в синагозі зібрався натовп народу, і що ж ми можемо сказати тут написано і це сполучний союз, виходячи з того, що було сказано вище, що сталося, і всіх жах обгорнув кого обгорнув жах? Всіх на всіх тих, хто був у синагозі і став свідком цих подій. Написано і всіх жах обгорнув Буквально тут використовується слово, яке означає бути враженим, бути здивованим. Люди в синагозі бачили, що сталося, і були приголомшені. і далі читаємо, і питали вони один одного, кажучи, що то за наука. І знову ж таки, в писанні немає випадкових слів. Що то? За наука. те, на чому тут робиться акцент, і про що я говорив вам протягом вже декількох тижнів, це бажання Месії явити владу свого слова. А що ми зараз тримаємо у руках? зараз ми тримаємо в руках його слово. Проблема полягає в тому, що вони відкинули його слово, коли він говорив з ними в синагозі. А тепер ми бачимо приклади сили і влади Його слова. Саме тому вони говорили один одному буквально що це за слово. Що це. За слово, що це за слово? Це слово Боже, це істина. Далі читаємо, що він з владою і силою велить злим духам. Вони ніколи нічого подібного не бачили. Фарисеї і садукеї нічого такого не робили. Садукеї навіть не вірили в нечистих духів. Вони не приймали нічого надприродного. Але Біблія підтверджує те, що демони і нечисті духи існують. Диявол дійсно існує і хоче обдурити вас і накликати біду на вас. Він хоче ввести вас в гріх, щоб потім звинувачувати вас. У нас є ворог, але слава Богу, тому що також у нас є й Спаситель. Коли ми схиляємося перед волею Господа, що відбувається? Замість того, щоб залучати нечистих духів, ми отримуємо від Бога Святого Духа, який дає нам сили, веде нас і дає нам розуміння Божої волі і його шляхів? Так ми розуміємо, як нам слід чинити. Тому тут ми бачимо, що вони говорили один одному і питали вони один одного, кажучи, що то за наука, що духом нечистим. Зверніть увагу, що тут сказано наказує з владою і силою, і виходять вони. Тобто, по суті, тут сказано, що у нього більше влади, ніж у нечистих духів. Вони раніше ніколи з таким не стикалися. Ми знаємо, що нечисті духи підпорядкували собі людину, але Месія підпорядкував собі їх. Його влада, його сила була більшою. Все це сказано тут для того, щоб ми зрозуміли це доступно і нам через Слово. Тому що саме наше підпорядкування Божому Слову дає нам помазання Святого Духа. Подивимося на 37-й вірш. і неслася чутка про нього. Отже, новини, але тут буквально використовується слово чутка. тобто те, що перекладається з вуст в вуста, рознеслася всюди. Знову ж таки, ми бачимо тут акцент на тому, що неслася чутка. Тобто вона. Вийшла назовні таким же чином, як вийшов нечистий дух, ці вісті про нього рознеслися. Написано по всіх місцях краю. новини швидко поширюються. Новини про те, що він має владу. Ось у чому блага звістка, у тому, що у нього була влада. Не просто перемагати демонів і нечистих духів. У нього була влада рятувати Рятувати людей від гріхів і від необдуманих рішень, коли ви залишені самі по собі і робите те, що здається вам правильним. То як говорить писання, це зло в очах Божих. Якщо ж ви мудрі, то ви скажете це. Бог. Я хочу, щоб ти змінив моє життя. Я не хочу бути авторитетом для себе. Я хочу, щоб ти був моїм авторитетом. Я хочу підкорятися тобі. Я хочу, щоб ти приніс бажані тобі зміни в моє життя, щоб моє життя висловлювало повагу тобі і прославляло тебе говорячи це, ви насправді запрошуєте радість у своє життя. Ви запрошуєте Боже помазання, яке буде направляти вас, наставляти вас, давати вам сили і показувати вам все з Божої точки зору, навіщо, щоб ви могли виконувати його волю. Але це можливо тільки тоді, коли ви приймете Месію. більшість тих, хто дивиться мене зараз, вже зробили цей крок, стали віруючими. З Божої благодаті ваше ім'я записане в книгу життя Агнця. Ви потрапите в Боже царство, навіть не сумнівайтеся. Ви були врятовані благодаттю. Дозвольте ж цій благодаті працювати у вашому житті. Вона приведе вас до послуху Божої волі, щоб ви могли служити йому. І немає нічого кращого за це. Немає нічого більшого, що вас задовольнило. б. Служіння вашому Господу і Спасителю принесе вам найбільшу радість. Ви можете мати владу й авторитет, які він довірить вам. Тоді ви зможете перемогти ворога, виконати Божу волю і бути його вірним слугою. До зустрічі наступного тижня. Шалом з Ізраїлю. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є щось. Ісус благословить вас шалом, шалом з Ізраїлю.